Добрий раночок, зайчики. Так як ми поїхали, покажу вам сьогодні лук мій із Сінсея, Стрия. Так як ми поїхали на один день, речей з собою не взяли багато, ми поїхали, скупилися просто в Сінсеї і все. Маєчка 119 гривень. Хебешка, дуже класна, дівчатка. Далі <clears throat> спідниця, шорти. Треба було брати трохи менший розмір, бо вона трошечки великовата. Але, знаєте, велике не маленьке. Десь там трошечки поїла, сіла і буде нормально. І ось шльопанці, теж Сінсей, 360 чи 350 гривень. Дуже зручні. Я брала, вони на широку ножку, так прям ніде не душа, нічого, легеньке. Я розумію, що я в ньому походжу, ну, недовго. Але що робити? Сенсу там витрачати гроші на щось дороге я не бачила. Нам походити сезончик вистачить, а може і на два.